Саме на цьому місці буквально 3 роки тому був суцільний пустир. А за лічені місяці тут з'явився найбільший комбінат не лише в Васильківському районі, а й в Україні – Кулиничі. І не лише те, що він став монополістом на хлібному ринку, потягнуло низку проблем, а й саме його місце розташування буквально на полі. Крушинський сільський голова Василь Бобраніцький вже 1,5 року б'ється над генеральним планом. Каже, якщо до нього включити підприємство околиці, вийде і по совісті, і по закону. Казна поповнюватиметься податками за те, що підприємства користуються місцевими дорогами і ресурсами. Однак з цим на хлібзаводі не погоджуються, каже він, і вперто ігнорують їхні звернення.
Вони купляли без сільської ради цю землю, будували без сільської ради і погодження, ніяких звернень не було. Податки нараховується податкова інспекція, і вони йдуть в общий котел, то сільська рада може і не знати, які нараховуються податки з підприємства. Ми будемо вводити його в межі хлібзавод тільки по одній причині, що він тоді податки буде платити в сільську раду.
2012 рік. Інвестиції у 45 мільйонів доларів. Будівництво шаленими темпами. На заводі обіцяють чималі перспективи – 350 тонн хлібопродукції на добу та реалізацію продукції у близько 300 магазинів. На відкритті сам президент Янукович, який згодом прорекламує цю продукцію у своєму відомому виступі.
Булочка, круасани з маком, з повидлом.
Інвестор, народний депутат від партії регіонів, а нині економічного розвитку, харків'янин Володимир Мисик. Регіонал відзначився не лише тим, що за період своєї діяльності голосував за закони 16 січня, а й золотим батоном. Саме він подарував славнозвісний золотий батон Януковичу на день народження. Отже, до підприємства. Зареєстроване воно у Харкові, а розміщує свої потужності у Васильківському районі. Все це цілком можливо, пояснює очільник райради, через прогалини у законодавстві.
Користуючись дорогами, освітленням, територією, там, ну, і робоча сила, все витрачають, скажімо, беруть ресурс, а сплачують не в цю громаду. Тому так само, якщо говорити про Кулиничі, аналогічна ситуація. Тобто і Крушинська сільська рада, там теж вона недоотримує свій бюджет, так як і наш районний бюджет коштів.
Як нам вдалося з'ясувати, найбільший і найпотужніший хлібокомбінат України, увага, за підсумками першого кварталу 2013 року прийняв на роботу 82 робітника, але вже до кінця року їх стало трохи більше 300. Податки, сплачені за цей період, склали лише 191 тисячу гривень. Чи й далі підприємство відписується від влади отакими деклараціями, ми спробували з'ясувати у районній податковій.
Я не готов с вами разговаривать. Для того, чтобы разговаривать конкретно на цифрах, Это надо как минимум какое-то время для подготовки.
Так.
Это же не просто.
Ну, ми почекаємо, якщо у вас є якісь документи.
Нет, ну не надо, у меня есть своя текущая работа. Сегодня предпоследний...
Ваша робота теж не приховувати цифри.
Так, сегодня предпоследний день плана. Вы заранее не договаривались со мной, вы не записывались со мной. Я вам говорю, хотите со мной общаться по этому вопросу, напишите на меня письмо, запишитесь на время. Придете, я вам покажу тогда, я подготовлюсь, я вызову людей, которые ответственны за это дело. Нет, с бухты-барахты давайте мне расскажите.
А хто ще відповідальний? Може, ще ви скажете, хтось з нього захоче?
Я думаю, что это не совсем вам нужно знать, особенно сейчас. Вы меня услышали? Спасибо большое.
Пана Стрілецького ми почули, та не погоджуємося, що нам потрібно знати, а що ні. Їдемо на підприємство, аби поставити крапки над «і» та дізнатися, де його керівництво і чому воно так ретельно приховує інформацію про свою діяльність.
Немає, я вам сказав, директор зараз в Києві.
Директор, ну це, як ви кажете, Кисіль, як Ірина Володимирівна.
Ірина Володимирівна, виконавчий директор. Я йому доповім, що ви приходили, скажу, що така, така-то.
Да, хотіла
Якщо він бажання виявить з вами поспілкуватися, він поспілкується.
б дуже поспілкуватися. А це Глеваха, найближче до Крушинки. З хлібзаводом його пов'язує не лише географічна близькість. Про Кулиничі тут згадують, коли переповнені очисні споруди нагадують про себе неприємним запахом, який чутно навіть з траси.
Раніше, якщо ви приїхали б десь у березні, то тоді була шапка. Дрожжі, вони все одно, вони з водою, ну, я вже не стараюся, ну, тісто змивається, миється щось. І, звісно, ну, будемо казати так, попадають дрожжі, попадають фекалії і мають це наслідки.
Очисні споруди, пояснюють у сільраді, були побудовані у 75-му році. Відтоді їхня площа і потужності не збільшувались. Перевірки екологічної інспекції встановили, очисна система настільки забруднена, що в очисному озері навіть не виявили повітря у воді. Нітрати, сульфати, хлориди і навіть нафтопродукти. І це далеко не весь перелік тих хімічних елементів, які містяться в цьому озері і перевищують норму в 2-4 рази. А ще неабиякий сморід. Саме такі результати хлібзаводу Кулиничі, які пожинає на собі Глеваха. У сільраді кажуть, нестерпно вже стало, коли підприємство запрацювало на повну потужність. Тоді жителі дачних кооперативів звернулися до прокуратури.
Ну, наприклад, КСК, то норма, нормативне значення не більше 625, то тут перевищення йде показник 2610. Тобто в рази. БСК 5. Норма 250, результат вимірювань 1170. Водневий показник 3,76 при нормі 6,5, 8,5. Занижений. Це наявність повітря в воді.
Зважаючи на те, що на підприємство нас не пустили, наше прохання передзвонити залишилось без відповіді, ми вирішили звернутися до харківської дирекції. За телефонами нардепа Мисика і його помічників не відповів ніхто. Однак та сама Ірина Кісіль, до якої нам порадили звернутись, обіцяла з нами поспілкуватись. Однак постійно говорила, що телефонуємо їй у непідходящий момент. Добрий день, це Ірина Володимирівна?
Да.
Мене звати Вікторія Носач, я журналіст програми «Стоп корупції». Хотіла б з вами поговорити про роботу підприємства Київський обласний хлібопекарський комплекс.
Вы можете, я сейчас очень занята. Звоните мне через час.
Впродовж тижня ми чекали і будемо чекати на відповідь від дирекції Кулиничів. А поки завод тримає свою інформацію від влади і журналістів за сімома замками, явну ознаку шкоди екологічної вже не приховати ані цифрами, ані відписками.